Як довести, що ви один син, хто утримує своїх батьків з інвалідністю з метою отримання відстрочки від призову? Єдиним реальним дієвим способом може бути лише рішення суду про встановлення факту утримання або і догляду, якщо відповідно є ще довідка Л К К про необхідність постійного стороннього догляду, чи у довідці МСЕК є відповідний допис на звороті. У РАЦСі ви навряд чи отримаєте якусь адекватну відповідь. Ми не отримали. Ми підготували скаргу. Сподіваємося, буде підготовлено протокол про адміністративне правопорушення, яке вчинено таким працівником РАЦСу, і матеріали скеруються до суду про притягнення до адмінвідповідальності. Можливо, коли якийсь працівник РАЦСу один, другий, третій, десятий раз заплатить адміністративний штраф і в нього вже зарплати не залишиться, тоді він буде більш ретельно вивчати актові записи в реєстрі демографічному і надавати адекватну відповідь адвокатам. Ну а то як це? Якщо людина приходить в один районний РАЦС, хоче одружитися, то вони чомусь бачать по всьому а, реєстру, що немає інших дружин, ну не багатожонець, так? Чи одну дитину ти двічі чи тричі не зареєструєш, ну, в декількох РАЦСах, то вони все бачать. А як надати інформацію, чи видавалося свідоцтво про народження по іншим дітям у цього батька чи матері, то вони чомусь не бачать. Абсурд, абсурд. Це від безнаказаності. Але ми з цим будемо боротися. Це ліричний відступ. Далі. Що робити, щоб подати заяву до суду про встановлення факту утримання або догляду? Це не тотожні речі. Дивіться, обов'язково ви маєте отримати від соцбезу акт обстеження житлово-побутових умов. Він подається шляхом написання заяви про призначення вам соціальної допомоги в зв'язку з утриманням особи, яка потребує постійного догляду. В зв'язку з тим, що ви не пройдете там по певним параметрам, вам буде відмова, але акт вам видадуть. Або це може бути акт встановлення факту догляду, той, який отримується для виїзду за кордон, також може підійти. Але бувають і абсурдні ситуації. Одна із клієнтків, клієнток поскаржилася, дозволила поділитися з людьми інформацією, що чоловік написав відповідну заяву, було обстеження житлових умов, запросили соцбез на засідання комісії, він приходить, а його вже там чекають працівники Т Ц К та С П. Він просто фізично не встигає отрим-, утримати там документ про догляд за батьком, а йому вже повістку тулять. Ну от працівники соцбезу стуканули, щоб, знаєте, так от, щоб жоден не уникнув мобілізації, навіть коли має законне право на відсрочку.